Всім привіт, це Asus rog Ally, портативна приставка, яка не є тим, чим здається на перший погляд. До мене на тест потрапляє дуже багато нової техніки, більшість з якої я б ніколи не купив собі за власні кошти. rog ally – це один із небагатьох гаджетів у дві тисячі двадцять третьому році, за який я готовий віддати вісімсот євро. Саме стільки коштує ця приставка в Європі в розширеній конфігурації з процесором ей ем ді Ryzen зет один Extreme шістнадцять п'ятсот дванадцять. Звичайної версії ще немає в продажу. Давайте по порядку. Головний мінус rog ally – це її час автономної роботи, не більш як дві години, але про це ми поговоримо трохи пізніше, оскільки для багатьох цей мінус насправді не такий вже і мінус. Ігрові приставки останнім часом стали дуже популярними. Їхньому ренесансу посприяла компанія Nintendo зі своїм Switch. У мене є Switch. Тепер у нас ще є Steam Deck від Valve і багато інших портативних консолей від менш відомих брендів. Asus вирішили увірватися в цю гру, і у них вийшло з першого разу. Так, на старті були деякі проблеми із прошивкою, з оновленням BIOS, але це все реально дрібниці, які ніяк не впливають на сам продукт і на його продуктивність. rog Ally – це приставка на повноцінній Windows одинадцять. Тобто гік може зробити з нею що завгодно. Налаштувати будь-які параметри, навіть змінити ес ес ді-диск можна, якщо дуже-дуже сильно захотіти. Багато хто вважає, що портативні консолі – це пристрої, створені для гри в дорозі, поза домом. Але, як показує практика, портативні консолі зараз дуже активно використовуються у вітальні. Це економія місця і спокійне усамітнення за улюбленою грою, адже дуже часто грати нам заважають люди, з якими ми живемо, або ми їм заважаємо тим, що граємо за великими екранами. Так, це дуже-дуже сильно засмучує. Портативна консоль у цьому випадку ідеальна. Чим дивує Ally? Це дуже якісно зроблений продукт з точки зору дизайну, ергономіки і якості матеріалів. Asus довгі роки експериментувала на ринку ігрових ноутбуків і домоглася в цьому напрямку дуже багато чого, тому створити круту приставку не склало проблем. Пластик rog ally монолітний, всі кнопки і маніпулятори працюють чітко і ідеально. Ти береш Ally у руки, і у тебе складається враження, ніби ти вдягнув старі зручні джинси і взагалі все життя користувався цією приставкою. Зверху консолі класичні пелюстки, як у будь-якого ігрового контролера, роз'єм для навушників є, роз'єм для карти пам'яті, на яку, до речі, теж можна встановити ігри або софт. Є ще кнопки регулювання гучності і клавіша Home із вбудованим сканером відбитка пальця, і треба сказати, що він працює ідеально. На тильній стороні є селектори і всі необхідні кнопки для ігор. На зворотньому боці допоміжні кнопки, на які можна призначити додаткові дії. Яскравість підсвічування навколо сосків така, що вночі вона добиває до стелі і створює освітлення в кімнаті. Так, я називаю це сосками. Ну, Звиняйте мене. Мене дуже здивувало те, що операційна система Windows одинадцять відмінно працює з сенсорним дисплеєм розміром у сім дюймів. Усі елементи на робочому екрані досяжні без мишки і клавіатури. Віртуальна клавіатура Windows одинадцять працює чудово, і це дуже незвично. Почнемо з управління. Працювати з інтерфейсом rog Ally можна як зі смартфоном за допомогою мультитача, а можна і за допомогою кнопок контролерів. Вони відіграють роль комп'ютерної миші і стрілок клавіатури. Asus розробила окрему версію софту Armoury Crate. Тут багато налаштувань від обмеження продуктивності для продовження автономної роботи до налаштувань управління. Запускати ігри теж можна звідси. До того ж, система пропонує вам, в якому саме режимі запустити будь-яку гру, або в режимі управління джойстиками, або за допомогою окремих під'єднаних мишки і клавіатури. Драйвера Ally дуже точно підігнані до системи Windows одинадцять, і вона сприймає всі варіанти управління Ally як свої рідні. І це дуже круто. Що можна встановити на Ally? Встановити можна все. Все, що ви можете встановити і запустити на Windows одинадцять. Тут немає ніяких обмежень. Хочете торрент – <laughs> без проблем, хочете емулятор Nintendo Switch – теж без проблем. Можна навіть налаштувати емулятор керування за допомогою гіроскопа. І ігри з підтримкою гіроскопа в емуляторі Nintendo Switch працювати. Будь-який магазин ігор та ігри з нього вільно підтримуються. Всі додатки та застосунки від музичних програвачів до месенджера Telegram, все це працює як на звичайній Вінді. Загалом rog Ally – це по суті ігровий Windows ноутбук, навіть трохи товстіший за сучасні ігрові ноутбуки, з екраном у корпусі і дуже зручними джойстиками. Ви можете перетворити цю приставку на повноцінний робочий комп'ютер, і для цього вам знадобиться лише один гаджет. Ось такий ю ес бі Type-C переходник. Підключаємо приставку до живлення, під'єднуємо клавіатуру з мишкою і ейч ді ем ай. У вас у руках повноцінний комп'ютер вагою шістсот грам. Можна сміливо брати цей пристрій в офіс, під'єднуватися до монітору і працювати, а ввечері згорнути свою конфігурацію, дорогою додому пограти в щось. Ally можна під'єднати до вашого телевізору, і у вас буде повноцінна ігрова приставка на великому екрані. Ви можете запитати, а що з продуктивністю? На що здатна rog Ally? Давайте швидко пройдемо технічними характеристиками і потім подивимося на те, як працюють сучасні ігри. У rog Ally екран з діагоналлю сім дюймів, роздільною здатністю Full ейч ді і підтримкою сто двадцять герц. Яскравість екрану п'ятсот ніт, і це найкращий екран серед усіх портативних консолей, хоча кути огляду тут не максимальні. У моїй модифікації у консолі шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт, який можна замінити, але я б не став цього робити, бо rog Ally підтримує карти пам'яті microSD, і ви можете встановлювати на них ігри та софт. Далі я покажу гру, запущену з карти пам'яті microSD і її оптимізацію. Єдина проблема зі встановленням ігор на карти пам'яті microSD – це довге встановлення та інсталювання ігор.
А сам процес ігри цілком стерпний. Головна особливість rog Ally – це новий чіп від A M D, це Ryzen Z один Extreme. A M D створили спеціальні драйвери під цю приставку, які оптимізують роботу будь-яких ігор і роблять це так, як ми самі не могли б зробити самостійно, якби нам знадобилося поліпшити продуктивність ігор на не найпотужнішому П К. Приміром, я бачу, що звичні для мене ігри запускаються з меншою бітністю, що значно додає до продуктивності всередині гри, але я сам не зміг би так налаштувати її, тому що це апаратні можливості. На жаль, зет один Extreme від A M D – це все ще інтерпретація мобільного чіпа на архітектурі ікс вісімдесят шість. Це не новесенький ARM. Тобто це чіп, який потенційно може бути встановлений у будь-який ноутбук на Windows. Різниця в зменшеному енергоспоживанні. T D P цього чіпу тридцять ват, у нього вісім ядер, що працюють на архітектурі Zen чотири, здатних працювати в шістнадцяти потоках. А за графіку відповідає Radeon сімсот вісімдесят ем. У деяких тестах цей процесор йде пліч-опліч із мобільним чіпом Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч кей. Це дуже круто для такої консолі. Я встановив на rog Ally Steam, Epic Games Store, Xbox Game Pass за тридцять гривень на місяць для України. Це дуже крута пропозиція. Ігри, які я запускав, працювали у мене ідеально. Деякі ігри не знають нічого про нове залізо від A M D, тому не можуть автоматично виставити оптимальне налаштування графіки, виставляючи відразу середнє значення. Деякі ігри запускаються в роздільній здатності ейч ді, тобто сімсот двадцять пі, але все це виправляється в налаштуваннях. Я сміливо виставляю роздільну здатність Full ейч ді і налаштування вище за середнє, і всі ігри працюють реально круто. Ось приклад. Hitman три, гра, яку я мріяв роздобути на портативній консолі, працює відмінно. Forza Horizon чотири на високих налаштуваннях графіки теж працює плавно і без лагів при ста двадцяти герцах. Wolfenstein показує відмінні результати продуктивності, оскільки ця приставка під управлінням Windows, то потенційний користувач Windows не звик грати в шутери за допомогою контролера, доведеться звикати, але сам процес гри нічим не відрізняється від гри на PlayStation або Xbox з точки зору керування. Останній ремастер Відьмака, який спочатку гальмував навіть на стаціонарних П К, тепер оптимізований, працює на rog Ally чудово. Будь-які поєдинки, де багато ефектів і супротивників, все це спрацьовує без лагів. А ось приклад продуктивності дуже вимогливої гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Якщо хочете грати з роздільною здатністю Full ейч ді, краще ставити налаштування графіки середні та нижче середніх. Але я зробив інакше. Я знизив роздільну здатність до сімсот двадцять пі і залишив прийнятні налаштування графіки. На екрані в сім дюймів сімсот двадцять пі має непоганий вигляд і в середньому Кіберпанк видає від тридцяти восьми до п'ятдесяти еф пі ес у цій грі. Грати можна вільно. А тепер цікаве. Asus rog Ally спроєктована таким чином, що нагрівання можна відчути тільки на екрані пристрою, якщо в момент гри до нього доторкнутися. Задня частина консолі практично не нагрівається, а бічні грані, на яких розташовані контролери, завжди залишаються холодними. Водночас кулери працюють дуже ефективно і, на мій подив, тихо. Охолодження в rog ally взагалі не заважає грати без навушників. До речі, звук в ігровій консолі дуже крутий. Запас гучності великий, динаміки спрямовані тобі в обличчя, тут достатньо баса і середніх частот. Перше, я використовую ігровий пристрій, і у мене не викликає бажання підключити навушники. Ось наскільки хороший звук в rog ally. З мінусів приставки потрібно виділити малий час автономної роботи, максимум дві години. Для коротких ігрових сесій цього, в принципі, достатньо, до того ж приставка без проблем працює в режимі Standby. У мене був випадок, коли я грав у Hitman три, залишив консоль на дивані і пішов гуляти. Прийшовши додому, приставка розрядилася повністю, я підключив її до зарядки, запустив, а гра продовжилася з того моменту, де я зупинився. У rog ally не дає тобі повністю розрядити акумулятор і залишає трохи об'єму акумулятора для роботи режиму гібернації. Це дуже-дуже круто. У rog ally рідна зарядка на шістдесят п'ять ват, але ви можете використовувати приставку з Powerbank на шістдесят п'ять ват, і вона буде заряджатися під час гри. І це реально дуже зручно. Другий недолік цієї консолі, він, знаєте, трохи парадоксальний і випливає з її переваг. Це все ще пристрій під управлінням Windows, а це означає, що рано чи пізно вам доведеться перевстановлювати систему, у вас є ризик підхопити якийсь троян та інші небажані плагіни в браузері, які згодом сповільнять роботу пристрою. Це завжди відбувається з будь-якою віндою. Це і відрізняє rog ally від інших консолей, у яких немає повноцінної операційної системи на борту. Скрізь є свої плюси і мінуси. Давайте зробимо висновок, для кого rog ally. Ця приставка – ідеальне доповнення для геймера, який довгий час грав на П К. Чому так? Тому що тільки користувач П К і Вінди зможе оцінити всю міць і зручність повноцінної операційної системи, коли у тебе є можливість і бажання колупатися у файлах з розширенням екзе, встановлювати різні магазини додатків, а на крайній випадок і торренти. Наприклад, геймери купують Nintendo Switch, знаючи, що їм потрібно круто оптимізовані ексклюзиви Нінки на її рідній консолі, і вони справді непогано працюють. Натомість порти популярних проєктів на Nintendo працюють огидно. Або, наприклад, Steam Deck – консоль для Steam-маньяків, які довгі роки збирали всі ігри в одному магазині застосунків. Їм підійде Steam Deck. rog ally – це приставка, яка об'єднує в собі взагалі все. Водночас має начинку пристойного ігрового П К, Крім вбудованої графіки, звісно, і повноцінну операційну систему на борту, яка перетворює цю консоль на міні-ПК. Реалізація з технічної точки зору десять з десяти. А ось потрібно воно вам чи ні, це вже зовсім інше питання. Друзі, дякую вам за перегляд. Я розумію, що зараз дивитись огляди якоїсь техніки не дуже актуально, тому що зараз таке несеться, що взагалі дуже крутий серіал. Спостерігаєш з попкорном, дуже-дуже круто, але все одно дякую за перегляд. Може, у вас буде час подивитися це відео та навіть поділитися зі своїми друзями, щоб дуже-дуже круто розповсюджувати контент українською мовою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте свої коментарі. До побачення!